Слава Україні! Триває 1437-ма доба широкомасштабної збройної агресії РФ проти України. Зафіксовано загалом 279 бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках було 11 атак, на Південно-Слобожанському – 17. На Куп'янському противник атакував 12 разів, на Лиманському – 13. На Слов'янському наші захисники відбили 7 спроб окупантів просунутися вперед, на Костянтинівському – 19, на Покровському – 87 штурмів. На Олександрівському напрямку було 23 атаки, на Гуляйпільському – 42. На Оріхівському ворог двічі атакував у бік Лук'янівського і Павлівки, на Придніпровському – один раз. Загалом упродовж минулої доби загарбники завдали по території України 41 авіаційного удару, скинувши 123 керовані авіаційні бомби. Крім цього, залучили для ураження 5583 дрони «Камікадзе» і здійснили 3802 обстріли позицій наших військ і населених пунктів. Зокрема, 144 із реактивних систем залпового вогню. Тим часом сили оборони уразили один район зосередження особового складу, 8 наземних станцій управління БПЛА та 7 пунктів управління противника. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1310 осіб. Також українські воїни знешкодили один танк, 4 бойові броньовані машини, 15 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, 555 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 129 одиниць автомобільної і одиницю спеціальної техніки окупантів. Приєднуйтесь до сил оборони. Разом переможемо. Слава Україні!